Так, чоловік зробив такий презент, не знаю, це фрукт, овоч. Для мене це загадка, не знаю, що всередині, тож будемо пробувати. Який гарний колір на вигляд. Ну, на запах ніяк не пахне. Таке дрібне насіння. Зараз шкірку відчистимо, почистимо його. Дивне таке насіння, такого ще не зустрічала. Ну, ріжеться так, як диня, як для мене. Ну що, на смак солодке, не кисле. Ну, текстура така, як диня, як для мене. Тільки диня не така солодка, а це солодке, смачне. Рекомендую.